Отже, цей workspace нам дозволяє повністю працювати з нашою базою шаблонів. Тут є декілька е, певних пунктів, які варто е, звернути увагу. Перш за все, Create, тобто ми можемо створити будь-який шаблон. На прикладі покажу, що ми створюємо шаблон, і тут вам варто вписати тригер. Це певна комбінація клавіш або слово, яке допоможе вам виокремити свій е, певний тип шаблону. Наприклад, розділити ваші інтро е, кандидатам в LinkedIn, а також шаблони для певних вакансій. Тобто тут ви можете бути креативними і систематизувати ваші дані так, як потрібно вам. Наприклад, тригер, він запускається командою slash slash. Коли ви в будь-якому полі в LinkedIn або в пошті натиснете ось такий slash slash, вискочить це поле, де ви зможете ввести певне кодове слово або абревіатуру. В моєму випадку я використовую, наприклад, intro два. Наприклад, потестуємо. Ось. І тут далі ми використовуємо A I Assist, тобто чат джі пі ті, який інтегрований в цю програму, зможе вам згенерувати певний шаблон для вашої, для вашого використання. Ось, наприклад, я даю йому промпт, що створи create LinkedIn invite to candidate. І, наприклад, тут можна поекспериментувати, знову ж таки, почитати про промпти, створити більш якісне. Ви ж можете використати його для створення такого собі шаблону, скелету, для того, щоб потім створити щось більш якісне. Ось тут навіть є приклади, що можна використати. Тобто створити personalized sales message, створити rejection email. Ви можете навіть створити певну ланку імейлів по е, перший імейл, follow-up і так далі. І ось тут ми бачимо, що ми можемо трохи модифікувати. Наприклад, у нас є готовий меседж. Ми навіть можемо спробувати створити меседж українською мовою. Правда, його треба буде е, дороблювати, так як ця система спеціалізується більше на англійській мові. Е, ось. І тут замість Dear Діма Поночовний ми можемо написати щось більш informal, наприклад, hi е, і full name. Ми використовуємо ось ці variables зелені для того, щоб, е, наприклад, виписати у кандидата певні персоналізовані дані.
При правильній налаштуванні ця програма сканує LinkedIn профіль і вибирає ось ці variables, наприклад, full name, для того, щоб автоматично підтягнути його в ваш шаблон. Як це працює? Ми зберігаємо наш template і, переходячи на LinkedIn профіль будь-якого кандидата, ось, наприклад, перезавантажуємо, і у нас є профіль Ігоря. Ми натискаємо Connect, як завжди, додаємо нотатку, і ось тут натискаємо slash slash, і у нас е, є це вікно, де ми якраз і вписуємо наш шаблон Intro два, наприклад. І воно нам пропонує е, перемістити е, певні, певний текст, наприклад, або усе, якщо у нас є декілька variables, тобто, наприклад, title або first name і так далі. Або ж тільки ось цей конкретний е, variable full name. Ми натискаємо Transfer All, і у нас шаблон автоматично підтягується в будь-яке поле, і ми можемо далі, наприклад, видалити last name, і ось у нас вже є шаблон персоналізований. Так само сюди можна підтягнути його title або ж останнє місце роботи, і натискаємо "Відправити". І от е, таким чином ми можемо комбінувати і працювати з нашими е, шаблонами.